Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку. Так, вас чутно і видно.
Угу, чудово, я вас теж чую і бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Доброго ранку, так, є.
Дякую, доброго ранку. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Ага, добре, дякую вам, пане Руслан Зінченко. <clears throat> Поки що у нас представників громадськості не фіксується на громадських слуханнях, тому чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О 10:15 розпочнемо наші слухання.
Ще раз доброго дня, шановні учасники громадських слухань. 10:15. Я думаю, що ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на даних громадських слуханнях. Тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні 23 липня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «АЦЛАХА» стосовно планованої діяльності промислова розробка ділянки Балка Куродорова, блоки номер 5, 13, 14, 15 Біляївського родовища площею 33,69 гектара зі зміною цільового призначення земель в Одеському районі Одеської області. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводилися, а громадське обговорення проводилося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу.
13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 10:18 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті повідомлень немає. Отже, станом на 10:19 я фіксую, що на громадських слуханнях присутні четверо учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля як організатори даних слухань та двоє представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях.
Відтак, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «АЦЛАХА» стосовно планованої діяльності промислова розробка ділянки балки Куродорова, блоки номер 5, 13, 14, 15 Біляївського родовища площею 33,69 гектар зі зміною цільового призначення земель в Одеському районі Одеської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Побачимо, да.